Пройшло два дні після обробки амітразом від кліща. Подивлюсь на контрольні листки. Так, тут один, два, три, чотири. Зазвичай три дні діє проливом амітраз, можна вже виймати листки. Тобто, так, тут що у нас? Тут у нас один, он, два, ну і там може до п'яти в цих вуликах. Наступний один, два, три. Підемо далі. Один, два, два. Можна виймати вже, вже він. Так, а тут оси, бачимо, бджіли їдять. Тут штук три. Наступне. Швиденько. І чи варто обробляти? Тут пару штучок. Далі тут теж пару штучок. Тут. Тут один. Тут вітер видув. Так, ладно. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. Може до десятка. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Дальше. Тут не бачу зовсім. Пройшло два дні. Тут не бачу, один начебто був. Так. Тут один начебто там он. Наступний. Так, а тепер тут достати треба. Отак. Тут не бачу. Ще швиденько пробіжу, щоб недовге відео було. Так, наступний не видно. Тут Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. До десятка. Тут один. Так. Дальше наступний. О, тут більше десятка. Десятків. Вон бачимо, да? Десятків півтора. Так, тут вітер трошки видув. Бджоли не літали два дні. Тобто вони не змогли винести. Так, тут вітер видув. Тут, тут шість, сім, до десятка. Тут раз, два, штук п'ять. Наступний. Тут немає зовсім. Зараз швиденько. Таке відео. Ось тут там вітер видув. О, тут. Що тут похоже, непонятно, що миша, можливо, забігла. Тут теж штук п'ять. Тут вітер видув. Тут раз, два, три. Можливо, теж штук п'ять. І останній рядочок. Так. Один бачу. Тут раз, два, два штучки. Тут один. Тут раз, два, два. Тут. Тут раз, два, десятків, штук п'ятнадцять може. І останній тут не видно. Ось такий результат.